Кажуть, не боги горщики випалюють. Тепер ми це знаємо достеменно. Адже на власні очі побачили, що роблять це звичайні люди. Але називати їх пересічними не варто, бо надто чарівним здається вміння людини домовлятися, а радше розмовляти з глиною. Дивишся і дивуєшся, в руках майстра звичайнісінький тобі шматок безформеної маси враз перетворюється на чудовий витвір. Звісно, не одразу приходить таке вміння і таке відчуття гармонії. Кажуть, такому диву можна навчитися. Знаємо навіть де. У селі Мала Білозерка, в гімназії мистецтв «Дивосвіт». Той світ мистецтва, у якому живуть і навчаються обдаровані діти з усієї країни, справді дивний. Від самого причілка до шкільного музею вражає розмаїття форм, образів, буяння дитячої фантазії та свободи висловлювати свої почуття. А навчають молодих митців майстри заслужені, приміром такі, як Олександр Вільчинський, народний майстер, голова Запорізького осередку Національної спілки майстрів народного мистецтва України. Минулих вихідних наша знімальна група побувала в гостях у юних гончарів. Привід – традиційний весняний малобілозерський ярмарок, що зібрав у своєму колі молоді таланти, на які багата наша земля.
Доброго дня вам, люди роботящі!
Привітання прийміть самі найкращі, матеріально забезпечені та духовно багаті,
Заміжні та неодружені!
веселі та добрі. Доброго дня вам, односельчани!
Доброго дня вам, односельчани!
На ярмарку сьогодні людей прийшло багато, і ми із дивосвіту до вас їх привезли. Тут куманці і вази, макітри й чобітки, картини, інші вироби робили залюбки.
Ярмарок, ярмарок, білозерський ярмарок. У південному степу ціле море сонця, посмішок і веселих пісень.
І пісню цю в дарунок ви від душі прийміть, і пісню цю в дарунок ви від душі прийміть.
Земляки, шановані гості, які сьогодні завітали у нашу квітучу малу Білозерку. Сьогодні ми вдруге презентуємо вам Малобілозерську ярмарку дві тисячі вісім.
Ми примножуємо традиції, які започаткували наші діди і прадіди. Ви знаєте, всі пам'ятаєте, старожили, в шістдесятих роках у Малій Білозерці вирувала весела, гарна малобілозерська ярмарка. Усе там було: і поросята, і курчата, і бублики, і цвітні пряники, і головне, наші веселі люди. І ми все-таки продовжуємо традицію нашої української нації, нашої держави. Ми започаткували цей захід, і ми будемо проводити його щорічно. Дозвольте мені, як годиться, на ярмарку запросити гостей, які сьогодні привітали до нас.
А завітали того дня на ярмарок не лише місцеві мешканці, а й гості з усієї області.
Зелене є жито зелене, хороші гості у мене.
Мені дуже приємно, що сьогодні ми знову зібралися на цій площі. Значить, минулорічне свято вдалося. Всі присутні, шановні, я всім бажаю, щоб вам сьогодні весело було на душі і завжди.
Це свято, яке демонструє вміння наших діток, показує те, що традиції народні, які існували в нашому народі, вони передаються з покоління в покоління. І я б хотів побажати всім нам, щоб у нас, як національна ярмарка є Сорочинська, щоб ми досягли того рівня, щоб теж національна Малобілозерська ярмарка була в Україні. І не тільки для нашого району, а для області і так далі.
Малобілозерська земля перш за все славетна своїми людьми, трударями, які і сьогодні працюють в полі. Це ті люди, які будують добробут не тільки на Малобілозерській землі, а й в районі, і в нашій державі.
Я щиро радію тому, що в нас зберігаються українські традиції. І ці традиції зберігаєте ви, Яніна Миколаївна, і разом ваш колектив, і особливо ваші діти. Я дякую вам за це. Всім бажаю щастя, здоров'я і творчого натхнення. І хай живе Білозірський ярмарок!
Шановне товариство, я е, хочу від Запорізького осередку спілки майстрів привітати вас е, з тим святом. Ми зустрічаємося з вами вдруге. Маємо надію, що це е, якби, якби початок і е, буде щасливий розвиток. Сьогодні я вам хочу побажати всього самого, самого, самого найкращого.
Повеселитися і поспілкуватися з майстрами.
Поспілкувалися з малобілозерськими майстрами і ми. Першим з них став юний гончар, котрий приїхав у Дивосвіт навчатись цьому промислу із Львівщини.
Е, Я з Львівської області, з Золочева. Е, Я сюди приїхав е, через те, що е, у наші, наша школа має спілку з Дивосвітом. І я їм сказав, що вмію ліпити, і вони мені пропонували поїхати на екскурсію е, сюди, в Білозер- е, в Білозерку. Ну, я, я приїхав, показав їм, що я вмію, запитався, чи можна у них вчитися, вони мені пропонували, що можна. І тепер я вчуся. Я вже вчуся глини два роки.
До глини людина має, ну, мати якийсь хист, чи це може будь-яка людина навчитись?
Ну, мені здається, що людина має мати натхнення і любити цю справу. Ну просто якщо людина не хоче, вона цього не зробить. І навіть якщо майстер, то треба, на мою думку, з, з- з хорошим настроєм йти і ліпити. Бо якщо поганий настрій, то лічно мені так не виходить, коли в мене настрій не дуже до глини, то мені так ще не виходило. Тепер ми зрізаємо, тому що верхівка крива. І зараз ще чуть-чуть треба буде витягнути, тому що глина всередині ще груба, а треба, щоб вона була рівномірна, що знизу, що зверху і посередині.
Для того, щоб нормальний, там, ну, не нормальна макітра чи горщик вийшов, що треба, окрім того, що є бажання і є якесь вміння?
Майстерність треба мати, перш за все.
Майстерність.
Ну, якщо ти не маєш майстерності великої, ну, якщо ти так знаєш, ніби як глину сцентрувати, крім того, що треба, ну, мати талант до цього. Так що, ну, я не знаю, чи зараз би міг отаку за висотою зробити, тому що я ще два роки, я ще опиту дуже великого не маю. Так що поки що я ось це тільки вмію робити.
Скажи, будь ласка, чому саме глина?
Ну, не знаю, ну мені, мені як особисто мені тільки подобається глина. Нічого більшого з дерева. Ну, я вибрав своє, це глина.
А знаєш, кажуть, що глина — це якась, ну, як жива істота, тобто вона відчуває теж майстра.
Так, це правда. На мою думку, це правда.
Ну, як у майбутнього майстра, у всіх може так спитати, ем, Що ти плануєш далі робити після закінчення школи цієї?
Ну, на мою думку, займатися мистецтвом. Ну, це має бути зв'язано з глиною. Ну, я на будущому хочу, е, на майбутньому хочу мати, ну, закази від людей, робити їм щось. Ну, звісно, получати за це гроші. І, ну, я хочу построїти щось свій, свій, ну, свій особистий цех, щоб це моя мрія.
Ми рятуємо красу. Знаємо, що краса рятує світ, а ми рятуємо красу. Ми примножуємо красу. Ми хочемо, щоб у нас діти були всі виховані, щоб це була майбутня еліта України. Я думаю, що та людина, яка розуміє красу, бачить красу, робить красу, вона ніколи не посміє зробити злого. З дітьми працює весь педагогічний колектив. Я, мені дуже поталанило і пощастило, що я працюю з таким, знаєте, працездатним, хорошим, толерантним педагогічним колективом. Тому ці ідеї ми підпорядковані всі. Але є в мене й майстри гончарної справи, керамічної справи. Це такі, як Надія Іванівна Мусіна, хімік-технолог, Вовченко Олена, Цибульська Олена, Овсієнко Олександр Вікторович. Це ті безпосередньо, які вчать дітей глини, роботі з глиною. Тому вироби цих дітей, майстрів наших, сьогодні ми представили на ярмарці.
За словами Яніни Миколаївни, увесь навчальний процес в гімназії «Дивосвіт» підпорядкований мистецтву, тобто усі дисципліни інтегровані. По закінченню навчання діти отримують не лише певні навички та вміння, а й спеціальність виробник художніх виробів з кераміки. Аби вже змалечку привчатись цінувати плоди своєї праці, вихованці гімназії не просто презентують, а й продають свої доробки на весняному ярмарку, що його самі ж і започаткували торік.
Взагалі-то ідея проведення ярмарки у нас давно була. Ми все, як кажуть, до цього йшли, психологічно готувалися, чогось боялися трішки. А потім в минулому році ми наважилися. Наважилися і започаткували ярмарку дві тисячі сім. Ну, по відгуках односельчан, якби вона вдалася. Тому ми зараз продовжуємо ці традиції, так як уже я говорила, що у нас давно було, ярмаркували в Малій Білозерці, славилась земля і гончарами, і бондарями, тут працювали майстри. Ті традиції, які започаткували гончарі наші, ми продовжуємо зараз у гімназії. Залучаємо обдарованих дітей як з області, так і з України, для того, щоб вони могли зіткнутися з прекрасним, відчути красу і цю красу взагалі нести в життя.
Хоча гончарству тут приділяють неабияку увагу, водночас розвивають і інші здібності юних обдарувань. Тож традиційно учні дивосвіту стають переможцями всеукраїнських конкурсів народного мистецтва. А в особі цього сором'язливого хлопця на ім'я Максим ми знайшли відомого у гімназії знавця української традиційної вишивки.
Не зовсім така е, хлопчача робота, нібито вишивання. Як ти, чому саме вишивання?
Ну, я думаю, что это по генам передалось от мамы ко мне. Мама вышивала, когда э, я, б- я был э, у нее еще в животе. И, к- как говорится, э, что мама э, делает, когда э, беременна, т- то это все передается сыну. Э, Вот когда я видел, как мама вышивает, я с- смотрел, как она вышивает, и запоминал. По- Потом, вот м- моя первая работа.
І так провожаємо оплесками.
Я ее вышивал долго, а по- мне понравилось вышивать. И я и начал, и я подумал, что могу продолжать. Я продал одну из своих работ и э, решил, что буду продолжать вышивать. Я также еще э, рисую на дереве. Например, м- моя работа. Я первый раз увидел такие картинки в За- в Запорожье на, на выставке. Купил одну такую и решил, и подумал, что можно даже и этим заниматься. Дома попробовал с- так сделать, и у меня начало получаться. И я продолжал работать.
До речі, Максимові вишивки роз'їхались по всіх усюдах, зокрема його роботи придбали в Росію, Казахстан та Сірію. Можливо, незабаром доробок юного майстра побачать і в інших країнах світу, скажімо, у тих, звідки на ярмарок завітали веселі танцюристи та співаки.
Я запрошую всіх дітей, всіх дітей, які хочуть мати справу з мистецтвом. Я запрошую батьків відвідати наш навчальний заклад і потім все-таки разом з дітьми зробити певний висновок для себе. У нас всі є умови. Ми заклад обласного підпорядкування з гуртожитком, цілодобове педагогічний супровід дітей, п'ятиразове харчування і так далі. Тому у нас є такий, я думаю, що гімназія «Дивосвіт» такий своєрідний райський куточок у нашій українській державі, в якій виховуються гарні наші талановиті українські дітки. Навчаються, працюють. І я думаю, що все-таки більше таких навчальних закладів і наша українська держава забезпечена прекрасним майбутнім.
Як би не було сумно прощатися з учасниками веселого білозерського ярмарку, слід пам'ятати, усе в житті має своє завершення. Хоча у випадку з дивосвітом хочеться сказати зовсім не про фініш, а про старт. Про старт їхнього творчого шляху, старт шкільних здобутків та нових нагород. Зрештою, старт нового білозерського ярмарку, що його вихованці дивосвіту пообіцяли своїм односельцям провести вже наступного року. Адже сказати, що місцевим жителям ярмарок сподобався, то майже нічого не сказати.
Лисенко Віталій, батько своїх дітей, які учаться в гі- в обласній гімназії «Дивосвіт».
Ваші враження від гімназії, від сьогоднішнього свята?
Прекрасні. Прекрасні. І в прошлому году на ярмарці були отлично було, і в цьому году. І буду приїжджати завжди. Дуже нравится.
А чим займаються діти?
Ну, ви ж знаєте, чим в гімназії займаються? Художній там наклон. І оце ж ось, ось їхні роботи, оце ж усе все їхні роботи.
Почав учитися в минулому році, це другий рік. Займаюся в основному вокальним. Ну, ходжу на, гонч... гон- на гончарну справу. І люблю співати, танцювати, займатися різними видами художньої культури. Надзвичайно подобається, але шкода, я в цьому році закінчу навчання в нашій школі. Буду планувати, ну, подальше навчання.
Ой, дуже чудесний, дуже. Почастіше б таких. Менше було б алко... тих, отих наркоти, менше було алкоголю. Частіше б. Це дуже. Це я двадцять років дух... співав в гуртку самодіяльності. Так я знаю, це яке все. Ви знаєте, другий раз, це як виступають на сцені, наші навіть, колхозні. Аж тягне, хочеться. Частіше б таке. Ну, понім... дома. Аж хочеться. Ви знаєте, це яке духовне це натхнення. Дуже.
Це хорошо, що в Білозірку таке свято в нас відбувається. Приїхали гості з Запорожжя. Дуже приємно.
У вас тут діти навчаються, чи ви просто прийшли на свято?
Діти навчаються. Один уже вийшов із школи, випустився, зараз працює на З Ж Р К, а меншенький учиться, переходить в п'ятий клас. Дуже враження дуже хороші.
Було б частіше таке свято.
Ой, враження безкінечне. Я помолоділа на десять років. Правда, я сама з України, з Западної. Це для мене, це для мене щось, це велике спасибі. Я казала Богові спасибі, бо зранку я була тут, дощ падав, Яна Миколаївна ходить. Кажу, все буде хорошо, дасть Бог погоду. І так дав Бог погоду. Слава Богу. Так, дякую.
Свято мені, ну, надзвичайно подобається, все так дуже цікаво, подобається, як співають, як танцюють, це ну, просто дуже чудово.
Ви прийшли сюди просто на свято чи ви вчитесь у цій школі?
Ні, я прийшла на свято, я навчаюся у дружбі, але ну, це просто в мене слів немає, як, ви, як розповісти про це все, це, ну, це просто надзвичайно.
Мені дуже понравилось, як співають наші українські народні пісні. Танці теж очень понравились. Гопак <laughs> хороший очень.
Будете навчатись гопаку?
Желаю.
Сподобався білозерський ярмарок, організований гімназією «Dyvosvit», і нам. А від того один день, що провели його у Малій Білозерці, збагатив нас не лише новими яскравими враженнями та відзнятим матеріалом, а й усвідомленням того, що українське село, на яке наразі покладено чимало відповідальності, таки має великі шанси щодо відродження.